15 лютого 2016 року близько 21 годині невідомий чоловік застосуванням фізичного насильства, а також застосуванням погрозою ножа, знаходячись по вулиці Окружної в Центральному міському районі міста Кривого Рогу, відкрито заволодів у жінки жіночою сумкою, в якій знаходились грошові кошти, мобільний телефон та інше майно. Слідчим відділенням Центрального міського відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбійний напад». При проведенні оперативно-розшукових заходів сектором кримінальної поліції Центрального міського відділення поліції було затримано 33-річного чоловіка, раніше засудженого за наркотики. Вина останнього підтверджується його особистим зізнанням, впізнанням потерпілої та вилученням речових доказів мобільного телефону. На теперішній час слідчим суддею Центрального міського районного суду останнього обрано міра запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.